Христос. Моя дитино, ще трохи і твоє земне життя закінчиться. Наскільки ти готовий, щоб саме тепер увійти в наступне життя? Сьогодні чоловік живе, а завтра вже його ніхто не побачить. Щойно він зникне з-перед очей, пам'ять про нього пропаде. Наскільки людське серце може бути тупим і твердим? Воно часто зосереджує свою увагу на присутніх речах, нехтуючи можливістю турбуватися про прийдешнє. Зранку подумай хвильку про те, що ти можеш не дожити до вечора. А коли приходить вечір, не будь занадто певним, що будеш бачити наступний ранок. Ці думки не повинні робити тебе похмурим і сумним, радше практичним. Живи так, щоб смерть ніколи не застала тебе неготовим. Кожного дня живи так, наче б це був останній день твого життя. Надто багато є таких, які помирають несподівано й неприготовленими. Я попередив кожного. Син чоловічий прийде в годину, коли його ніхто не очікує. Як багато людей обмануло себе, думаючи, що вони ще мають багато часу. Вони були несподівано вихоплені з цього життя. Як часто ти чув, що той був убитий у сутичці, інший утопився, ще інший упав і зламав собі шию. Той чоловік помер, сидячи за столом. Інший відійшов, коли насолоджувався якоюсь грою. Дехто помирає від вогню, дехто від насильства, декого з'їдає хвороба, декого убивають грабіжники. Таким способом смерть приносить кінець усьому, і життя людини минає несподівано, мов тінь.
Чому я мав би не дивитися прямо в обличчя цих фактів? Чи я помру раніше через те, що буду роздумувати про смерть? Або чи я втечу від смерті, якщо ніколи не буду думати про неї? Найжахливіша смерть, яка може прийти до мене, це та, яка застане мене у стані смертного гріха. Усі інші аспекти смерті проминаючі, але ця остання фаза – смерть, до якої я не приготувався, вразить мене навіки. Смерть з усіма своїми непевностями є фактом. Я повинен прямо дивитися на всі ці факти і бачити, що можу зробити. Що можу зробити для того, щоб добре приготуватися до смерті. Я можу жити так, що для мене не матиме значення, коли прийде смерть, бо вона мене застане в освячуючій ласці. Господи, для тих, які перебувають у смертному гріху, смерть є воротами до пекла, але для тих, які живуть в освячуючій ласці, вона є стежкою до неба. Нехай моїм найбільшим бажанням у житті буде жити так, щоб я міг без страху померти в будь-який момент. Дай мені боятися гріха більше, ніж смерті чи якоїсь іншої земної шкоди. Амінь.